Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Пане Ігоре, от ми з вами слідкували, і ви слідкували, і ми слідкували за тим, як відбувалася інавгурація, що говорив тепер вже сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки.
Мені здається, ще говорить, я права?
Ми слідкуємо зараз за певними процедурними моментами, які тривають у Вашингтоні. Так, як загалом, от якщо ваше враження, як ви оцінюєте ось всю цю процедуру, все, що відбувалося, якісь, можливо, певні речі, які вас здивували чи вразили, порівняно з тим, як це було минулі роки, минулі десятки років? От ваша думка, пане Ігоре, будь ласка.
Ну, я, я б сказав, що сьогодні в Сполучених Штатах так співпало національне свято, День Мартина Лютера Кінга, тому вихідний день, і, в принципі, всі люди можуть слідкувати за інаугурацією. Незвичайного в цій церемонії те, що вона відбувається в приміщенні, в ротонді Капітолія, ну, як так захотів сам Дональд Трамп, оскільки насправді доволі холодно. Ну, от я в Нью-Йорку, в Нью-Йорку мінус десять сьогодні зранку було, в Вашингтоні, може, лише трошки тепліше, так що у нас, у нас тут зима. А щодо самої промови, я би, знаєте, сказав, що вона так само, як і інавгураційна промова Дональда Трампа вісім років тому, вона відрізняється від інавгураційних промов е, традиційних американських президентів, тому що, ну, я не, не хочу вживати таке слово конфронтаційна, але це промова адресована передусім прихильникам а, Трампа, а, а, тобто це, це не є промова, яка об'єднує суспільство. Якщо ми згадаємо, скажімо, промову Байдена чотири роки тому, інавгураційні промови Обами, Джорджа Буша молодшого, Джорджа Буша старшого, Білла Клінтона, ну і попередніх президентів, вони, як правило, от, закликають до єдності, вони звертаються до усіх американців. Промова Трампа, передусім, вона була така, щоб, щоб, ну, щоб викликати позитивні емоції, передусім у прихильників сорок сьомого президента, щоб, ну, от, щоб їм сподобалось те, що він каже, і відтак викликати позитивні емоції у них. Тому що, ну, от я не почув ні, ніяких, ніяких закликів до єдності, ніяких об'єднуючих гасел. Тому що це, в принципі, він, ну, можливо, десь в більш м'яких тонах повторював те, що він зазвичай говорить під час своїх промов.
Пане Ігорю, я не знаю, чи хтось помітив, я просто е, свого часу трошки цікавилася історією е, корінних народів е, Північної Америки. Ми розуміємо, наскільки е, різними, так, по навіть своєму культурному різноманіттю е, були і що поки залишаються мешканці е, саме Північної Америці, Америки. Чому сказала, що поки залишаються? Тому що хотілося б вірити, що людство уже переступило через десь власну гординю, десь свої колонізаторські амбіції, але от Дональд Трамп в інавгураційній промові, скажімо так, зачепився за перейменування. Для України, до речі, така цікава тема перейменування. У нас зараз це все крокує семимильними такими кроками. В Штатах, напевно, теж набиратиме обертів. А особливо цікавою, як на мене, зараз є історія із найвищою е, вершиною на Алясці. Мова йде про Деналі, гора Деналі. І якщо я не помиляюся, то саме це слово е, цій горі надали е, корінні мешканці, Атапаски. І повернення до назви Маккінлі в кінці дев'ятнадцятого століття на честь американського президента, е, власне, в Америці назвали цю гору. Ну, це ж теж доволі символічний жест. Чи мова не піде найближчим часом в політиці сорок сьомого президента Трампа про утиски або нівелювання всіх тих здобутків демократії всередині американського суспільства?
Знаєте, я б я би сказав так, от я написав доволі великий текст у себе в Фейсбуці, не далі як в суботу про це. Він буде намагатись всередині Сполучених Штатів, та й не лише всередині Сполучених Штатів, втілювати в життя програму, проєкт дві тисячі двадцять п'ять, яку для нього склав Heritage Foundation. Ну, це такий ідеологі-, політико-ідеологічний центр республіканської партії протягом вже більше як п'ятдесяти років. Ця програма займає майже тисячу сторінок. І там передусім вона про те, як перевлаштувати Сполучені Штати, а насамперед перевлаштувати владу в Сполучених Штатах, тобто реорганізувати її, підпорядкувати повністю президенту, скажімо, Міністерству юстиції, всю систему Федеральної прокуратури, ну і так далі, і таке інше. Тобто, знаєте, наділити президента якоюсь такою владою, якою, якою зазвичай у президентів не було. От він буде передусім займатися цим. І я з вами згоден, що це, це може призвести просто до, до згортання демократичних інституцій. Є, знаєте, є одна велика небезпека от в чому.
В Сполучених Штатах на сьогоднішній день існує незалежна судова система. До речі, Верховний суд, в якому є дев'ять суддів, шість з них призначені республіканськими президентами, а три з них призначені Трампом, він протягом останнього тижня двічі відмовив Трампу в його клопотаннях.
Угу. Угу.
Тобто одного разу він взагалі не погодився розглядати відтермінування вироку Трампу в Нью-Йоркському суді. А наступного разу він не погодився з Трампом і визнав, що закон про заборону Тіктока в США є абсолютно конституційним.
Угу.
Тобто судова влада на сьогоднішній день існує. Але от є, є одна проблема. Той самий Верховний суд, намагаючись допомогти Трампу уникнути кримінальної відповідальності, він ухвалив рішення в червні минулого року, що президент, в принципі, може скоювати злочини кримінальні, якщо він виконує свої президентські обов'язки, і нічого йому за це не буде, він не несе відповідальності.
Так.
Справа в тому, що це така дуже небезпечна скринька Пандори, тому що це означає, що президент може видавати незаконні укази. А ті, хто будуть ці незаконні укази виконувати, він може їх помилувати, і, і таким чином не буде, суди не можуть в це втручатися, не буде ніякої відповідальності. І оце є не дуже так, таким небезпечним моментом, як на мене. Треба уважно слідкувати за тим, от що, що, що буде відбуватися. А щодо перейменування гори, ну так знову таки це символічно. Це такі, знаєте, от я й кажу, що він хотів задовольнити передусім своїх виборців. І, напевно, переважна, переважна більшість корінних жителів, нащадків тих, хто жили в, в Північній Америці ще до, до її колонізації, ну, я думаю, що переважна більшість з них за Трампа не голосували. Ну, тобто це отак от таке нехтування, нехтування традиціями, нехтування, от, нехтування тим, що його виборців не цікавить, а навпаки. От його виборці будуть задоволені, напевно, от, тим, що тим, що він запропонував перейменувати Мексиканський залів, Мексиканську затоку і, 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 і найвищу вершину країни на честь президента Маккінлі. Ну і багато чого іншого він сказав там про, про те, що вони збираються там завтрашнього вже дня облави робити на тих, кого називають нелегальними іммігрантами. Треба лише ж пояснити, що ну так, ці люди не, не, незаконно перетнули кордон за межами пунктів пропуску через кордон, але коли вони звільняються за правом на притулок в Сполучених Штатах, вони легалізуються тут, отримують право на роботу і працюють. І от третина працівників американського сільського господарства, американського будівництва – це якраз от люди з цієї категорії. І от, припустимо, він їх всіх депортує. Що буде, що буде відбуватися в сільському господарстві і будівництві? Хто там буде працювати? От американці не бажають працювати на таких роботах. І, і це може бути дуже великою проблемою для економіки, не кажучи вже про моральну проблему, тому що от живуть люди, їх почнуть е, виселяти, почнеться депортація. Ну, не знаю, як це буде відбуватись. Треба, треба дивитись. Мене збентежило, знаєте, більше всього, що він казав про, про те, що фактично він висунув територіальні претензії Панамі, що Сполучені Штати повинні забрати контроль над Панамським каналом. Ну, тобто, як він це збирається зробити? Вимагати від Панами, щоб вона поступилася своїм суверенітетом над каналом, чи він буде надсилати туди американські війська для того, щоб відновити американський контроль над Панамським каналом. От я думаю, що такі його слова – це як бальзам для таких людей, як Путін та Сі Цзіньпін. Ну, тому що це означає, що немає поваги до територіальної цілісності інших країн, немає поваги до, до міжнародного порядку та права. Тобто, якщо, якщо міжнародне право Путіним зруйновано, ну, то такими діями Трамп може його взагалі останній цвях в труну цього міжнародного права вбити. Мене, мене оце найбільше збентежило, ця його заява. Тому що те, що він казав про внутрішні речі, ну це було абсолютно очікувано. І про перейменування він вже писав в своїх твітах, в своїй соціальній мережі Truth Social трошки раніше. А, на от, а, і так він і про канал казав, але те, що він, це є єдина така зовнішньополітична тема, яка пролунала в його інаугураційній промові, це мене дуже збентежило.
Угу. А пане Ігоре, мабуть, на якесь певне підтвердження там, ваших слів, принаймні певних думок різного роду. От, наприклад, вчора напередодні інавгурації Трампа журнал Time показав таку динамічну обкладинку з, власне, Трампом та заголовком «Він повернувся». У статті під заголовком йдеться про непередбачувану силу змін після приходу до влади Трампа, тобто до всякого роду контроверсійних речей, які можуть відбуватися, власне, у Сполучених Штатах Америки та поза Сполученими Штатами Америки, тому що ми дуже багатьох речей не знаємо і не можемо передбачити. Але все ж таки хотілося повернутися до питань України, що ми знаходимося в Україні і багато людей вже майже два з половиною місяці задаються своїм питанням, а що ж далі? Ви знаєте, багато хто навіть повірив, можливо, в оці передвиборчі гасла про двадцять чотири години чи про сорок вісім годин. От сьогодні під час інавгурації ми вже не чули про завершення війни протягом доби чи двох діб. Ми взагалі не чули про Україну, не, не було слова Україна, не було слова Росія, не було а, інших якихось речей, які конкретизували б, але були сказані слова про війну, було сказано про те, що е, Трамп збирається завершувати війни, не уточнивши, які.
Але до цього, от принаймні напередодні на мітингу в Вашингтоні, Трамп знов пообіцяв завершити війну в Україні. Давайте послухаємо, що він сказав.
Я припиню війну в Україні. Я припиню хаос на Близькому Сході. Я запобіжу Третій світовій війні, і ви не уявляєте, як ми до неї близькі. Ми придушимо злочинність у наших містах і надамо ресурси нашій поліції. Ми знову зробимо міцною та модернізуємо нашу армію, як вже зробили це раніше.
Ну, бачите, тут декілька таких напрямків політики, фактично в одному такому короткому меседжі і про внутрішню політику США, і про зовнішню. Але давайте все ж таки про зовнішню і про Україну, бо наші глядачі досі, в принципі, як і більшість українців, не знає, що ж чекати з сьогоднішнього дня. Багато хто фантазує, додумує, вигадує. Але, знову ж таки, от, наприклад, Трамп доручив своїм помічникам нібито організувати телефонну розмову з Путіним у найближчі дні. Такий, така теж є інформація. Тож, пане Ігоре, чи вам станом на зараз, на двадцяте січня, принаймні трошки стало більш зрозумілим, яка буде політика нової адміністрації Білого дому стосовно нас, стосовно війни, стосовно Росії і загалом стосовно нашого, нашого регіону? От, будь ласка, ваша думка.
Мені більш зрозумілим це не стало. І, до речі, я би не, не розділяв от те, що, те, що ви показали, цей маленький фрагмент з його виступу вчорашнього. От він поєднав те, що він припинить війну з тим, що він зробить тут всередині країни. Знаєте, це для того, щоб зменшити злочинність в містах Сполучених Штатів, йому взагалі нічого не треба робити, тому що злочинність найнижча, рівень насильницької злочинності зараз найнижчий більш ніж за п'ятдесят років. Тобто це, це вже до нього зроблено. Для того, щоб знову зробити американську армію найсильнішою у світі, я думаю, що йому теж взагалі нічого не треба робити, тому що вона є найсильнішою у світі. А для того, щоб завершити війни, він нічого знову-таки не сказав, як він це збирається зробити. Мені це зрозумілішим не стало. Я би звернувся навіть не, не до його вчорашньої промови в Вашингтонському палаці спорту на цьому мітингу.
Угу.
А от вчора на телеканалах багатьох був його вже тепер, напевно, він уже видав цей указ і призначив радник національної безпеки Майк Волц. Він вчора зранку, зранку традиційно в неділю на багатьох американських телеканалах ідуть такі недільні аналітичні програми. І от він був гостем на кількох телеканалах. І він жодного разу, жодного слова він не сказав там про, про Україну і про, про, про те, як Трамп збирається припинити війну.
І я думаю, що оскільки питання, так мені здається, вони все ж узгоджувалися, які ведучі ставили, ведучі його не запитували про це, тому що він просив, напевно, цього не робити. А думаю, що це так, тому що йому не було чого сказати. Тобто це означає, що у них немає на сьогоднішній день чіткої стратегії і немає відтак і, і, і чіткої тактики, що ж вони збираються робити, крім організації розмови Трампа з Путіним телефоном, крім організації зустрічі Трампа з Путіним, якої Трамп так прагне. Але що там буде обговорюватись, я думаю, що вони, вони не вирішили на сьогоднішній день. І я як вважав, так і вважаю, що у Трампа насправді є лише дві можливості. Або продовжувати підтримувати Україну і навіть збільшити підтримку України, збільшити допомогу Україні, або відмовити Україні в підтримці. Но щоб якийсь третій шлях, він його знайти не зможе. Тому що Путіну, Путіну не потрібні ніякі, ніякі домовленості, окрім капітуляції України. Тобто, якщо Україна капітулює, його це влаштує, якщо не капітулює, його це не влаштує. І Путін, Путін може, може погодитись припинити війну лише якщо він зіткнеться з такими втратами, які будуть несумісними з продовженням війни. Я маю на увазі втрати і, і, і військові на полі бою, і втрати в його власній економіці. І для того, щоб примусити Путіна погодитись на припинення війни, Трампу потрібно відтак допомагати більше Україні і посилювати санкції проти Росії. Що він збирається це робити, ми поки що від нього не чули. І я думаю, що вони продовжують обговорювати, що саме вони будуть робити, вони не вирішили цього, тому що якби вони були якісь рецепти або принаймні якийсь план дій, то Майк Волц точно би вчора в своїх кількох телеінтерв'ю, які він давав, він би з ними, він би ними поділився. А оскільки він цього не зробив, то нам доведеться чекати на подальші його заяви, заяви самого Трампа, заяви майбутнього держсекретаря Рубіо, які, які вочевидь, ну, будуть, будуть пояснювати, що, що вони збираються робити найближчим часом.
Я не думаю, що це архіважливо в контексті справді цього історичного дня, але все-таки мені е, зараз пригадалося одне із останніх інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського, і це було е, тригодинне откровення із Лексом Фрідманом, а, власне, науковцем, американським подкастером. На подкасти, до речі, поправте мене, пане Ігорю, якщо я не прав, не права, зараз дуже орієнтується американське суспільство, і от саме цей е, формат медіа, без перебільшення, є дуже популярним серед американців, і, безумовно, у Фрідмана величезна аудиторія. Сам він знаменується Як, власне, людина республіканських поглядів, але дуже протрампійських поглядів, є е, нащадком вихідців з Радянського Союзу. Я не знаю, наскільки це відбивається на е, ньому як на персоналії, але сьогодні він фактично сказав, що я в своєму інтерв'ю давав шанси президенту Зеленському якось взагалі е, ну, окреслити і його готовність до перемовин стосовно миру в Україні. Він знав, що його, що це інтерв'ю послухають і Трамп, на це буде дивитися і Путін, але він обрав для себе лише сваритися, а не визнавати Путіна володарем, володарем Росії, Росії, який дбає про свій народ. Це так дуже огульно, грубо кажучи, але Лекс Фрідман заявив саме про це. Скажіть, будь ласка, чи досі залишається певний фльор, на вашу думку, останнього інтерв'ю Володимира Зеленського, чи, ну, скажімо так, це зараз абсолютно стерто і це зараз неважливо? Інавгурація, чистий лист, і Дональд Трамп, вже чинний американський президент, буде говорити із українським президентом зовсім в, рі... в іншій площині, як, власне, і з російським.
Я з вами згоден, що Фрідман, він представник такого ультраправого крила, його ідеологічні погляди просто дуже, дуже праві. Він, він однодумець Трампа, його аудиторія, його подкасту приблизно така ж сама, як аудиторія Такера Карлсона, можливо, це навіть здебільшого одні й ті, ті самі люди. Серед цих людей є багато таких, хто вважає, що Росія може бути союзником Сполучених Штатів у боротьбі з комуністичним Китаєм. Як на мене, це така от шизофренічна ідея, но, но от вона базується в, знаєте, в очах пересічних людей, в головах пересічних людей. Я з такими людьми, до речі, спілкувався давно, ще, ще, ще до першого президентства Трампа, тому що я, я жив багато років на півдні Сполучених Штатів, де таких людей багато. І а, а, такі люди вважають, що от Росія позбулася комунізму, тому вона така от біла християнська країна, вона має бути союзником Америки в боротьбі з Китаєм. І, а, значить, що можна сказати? Я думаю, що е, Володимир Зеленський і ті його радники, які радили йому провести це інтерв'ю, він звертався скоріше до цієї аудиторії, ніж до когось іншого в цьому інтерв'ю, намагаючись пояснити цій аудиторії, за що бореться в цій війні Україна.
А, а що робить в цій війні Росія? Чи вдалося йому достукатись, важко дуже сказати, тому що це, це як правило, знаєте, от ця аудиторія – це люди вкрай таких консервативних поглядів. Вон, їм свої погляди змінити, ну, дуже важко. Достукатись до них дуже важко. Е, я думаю, що цей інтерв'єр Лекс Фрідман, він точно своїх поглядів не міняв, ну і це от випливає з його коментарів. А щодо того, як спілкуватися з Трампом, ну, звичайно, що тепер ці спілкування вони будуть іншими, тому що тепер Трамп президент, на ньому є відповідальність, тобто він не може вести розмови з іноземними лідерами, ну, просто для свого задоволення, ну, тому що йому доведеться ухвалювати рішення. І він не може вести розмови з іноземними лідерами лише для того, щоб отримати якусь інформацію, тому що знову-таки йому доведеться ухвалювати рішення, від яких будуть залежати долі і України, і світу, і самих Сполучених Штатів. Тому я думаю, що тон таких розмов може бути іншим у порівнянні з тим, яким був, наприклад, коли Володимир Зеленський там восени зустрічався з Трампом під час свого перебування в, в Америці. А Трамп тоді, тоді ще був кандидатом в президенти, це було до виборів. І е, тому що Україні треба спілкуватись з Трампом, з його от, людьми, з його команди національної безпеки, як напряму, так треба залучати тих європейців, які є союзниками України, насамперед, скажімо, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні, яка є людиною також такого дуже правого політичного флангу, тобто Трамп може її вважати близькою до себе і е, може прислухатись до її, до її точки зору.